Чи замінить штучний інтелект людство? Цим питанням задаються люди, на що скептики невпевнено відповідають ні. Хоча, хто з нас не скептик? Штучний інтелект, A K A I, генератори тексту, ChatGPT, Claude, Gemini, Copilot, генератори відео та тексту, Sora, штучний інтелект з лінками на сорси Perplexity та купа інших систем. Штучний інтелект все більше заповнює наш простір. Щодня ми питаємо його допомогти з роботою, домашніми завданнями або хатніми справами. Питаємось, як вести себе на першому побаченні, як варити картоплю або як подолати тривогу. На що кожного разу чуємо: «Я розумію, як ти почуваєшся». Він і підтримка, і допомога, і можлива зброя. Щодня він все більше дізнається про нас, а його функції покращуються. Але чи може це вийти з-під контролю? Як відомо, засновник OpenAI виступав перед Сенатом з обіцянкою про забезпечення контролю над можливостями Ші. Але у зв'язку з останніми подіями на це марно полягатись. Штучний інтелект – це потужний інструмент, що має потенціал та великі можливості. Люди все частіше полягаються на його поради та обирають, що він каже. Це вже говорить про те, як Ші втручається у життя і має вплив на людину, соціальні зв'язки та цінності. Люди та держави, що мають перевагу у технологічному розвитку, можуть легко використовувати цей інструмент на користь собі. І обіцянки про контроль та стримування розвитку можуть залишитись лише обіцянками. На мою думку, я б недооцінювала цей інструмент. Він допомагає, поки він у нашій владі, але є великий шанс, що ця технологія буде використовуватися проти людства.
Can't resist, eat me up inside, eat me up inside.